Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Я дякую всім, хто підтримує мій YouTube канал, ставить вподобайки, підписується на цей YouTube канал. Мені потрібна ваша допомога. Десь біля 200 чоловік дивляться мене постійно, але не підписуються на мій YouTube канал. Мені шкода. Для того, щоб канал розвивався, я потребую вашої підтримки. Про що я хочу вам розказати сьогодні? Ну, напевно, ви чули із новин, що сталося в Венеції ці дні. Наш український військовий, перебуваючи в Венеції у відпустці, врятував життя одному молодому чоловікові. Що сталося? Була вулична бійка, і було поранено молодого хлопця в ногу. І поки чекали приїзду швидкої допомоги, наш український військовий, і звуть його Яніс, фамілію я вам не скажу, не знаю. Він служить в 3-й штурмовій бригаді. Він мав із собою аптечку і в ній турнікет. Він надав першу домедичну допомогу і врятував життя цьому хлопцеві. Воїни ЗСУ, ви неймовірні. Респект і повага вам.